Зіштовхувалися із твердженням про те, що знання двох і більше мов робить наш мозок розумнішим, прокачанішим та більш здоровим. Але чи так це насправді? Чи є білінгви чимось кращими за монолінгвів? Що відбувається в нашому мозку, коли ми говоримо чи слухаємо? В якому віці таки краще братися за вивчення іноземної мови та чому позбутися акценту є майже неможливо, якщо ви не чули цю мову з дитинства? Давайте розбиратись! Але перед цим не забудьте поставити вподобайки під цим відео, також написати коментар, який містить більше семи слів, якщо вам сподобалось або не сподобалось це відео, це теж важливо. А також підписатися на мій канал, якщо ви до сих пір чомусь це не зробили. Також хочу подякувати усім своїм любим патронам, які продовжують підтримувати мою творчість, мій контент і дозволяють мені його вдосконалювати навіть у такі буремні часи, а особливо ось цим двом прекрасним людям. Знайте, ви просто чудесні. А якщо ви також хотіли підтримати мій канал фінансово, то звісно, що ви це можете зробити на платформі Patreon. Буду вам просто мега вдячна. І давайте таки довго не тягнути і поїхали! Перш ніж розбиратися у всіх раніше згаданих питаннях, я вам швидко розповім, які частини нашого мозку є відповідальними за мовлення. Кожного разу, коли ми читаємо, пишемо, слухаємо чи ось говоримо, в нашому мозку відбувається безліченна кількість процесів, за які відповідальні різні його частини. Найважливішою у всьому цьому, скажімо, шабаші є зона Верніке, яка відповідальна за обробку та інтерпретацію того, що ми почули. Себто, коли я зараз ось говорю, а ви мене слухаєте, в вашому мозку активно працює зона Верніке, яка намагається втямити, що ж я там такого лепечу. А також центр Брока, який відповідальний за те, щоб наші думки почув цей світ. Ця зона допомагає нам планувати та координувати рухи нашого мовленнєвого апарату, і оскільки зараз я говорю, то саме вона активно працює у моєму мозку. Також важливою є кутова звивина, яка відповідальна за візуалізацію почутої інформації. І коли зараз я скажу слово «слон», то в вашому мозку одразу з'явиться чітка візуалізація цієї тварини. Звісно, якщо говорити про вивчення іноземних мов, то в цьому процесі беруть участь і інші частини нашого мозку, зокрема гіпокамп, який відповідальний за консолідацію нашої пам'яті, базальні ядра і так далі. Але на них сьогодні зупинятися ми довго не будемо. От ти мені зараз розповідаєш за цей мозок і так далі, але я досі не розумію, для чого мені та англійська. Ну, давай, знання англійської допомагає тобі розширити кругозір, познайомитися з новими класними людьми, чи навіть потрапити в айтішку і знайти більш високооплачувану роботу. Яке ай ті? Ти ж бачиш, що я мега творча людина, і мені здається, що ця сфера точно не для мене. Ну ось, якщо ти така творча особистість, то безкоштовний марафон з U X U I дизайну від Go-I T тобі точно підійде.
Go-I T – це освітня компанія з класною ай ті-спільнотою, яка допомагає людям свічнутися з однієї професії і розпочати кар'єру в ай ті. Це вже щось цікаве. А розкажи детальніше, що саме робить цей дизайнер? Ну дивись, він створює сторінки вебсайтів і застосунків, малює інтерфейси і отримує ті ж гроші, що й технічний спеціаліст. За чотири дні на марафоні ти дізнаєшся про основи створення мобільних інтерфейсів, навчишся працювати в редакторі Figma і з нуля розробиш анімований макет застосунку. І, до речі, середня зарплата дизайнера в Україні тисяча п'ятсот доларів. А як бонус ти можеш працювати віддалено чи на фрілансі. Мені здається, що це суцільний кайф. Добре, ти мене зацікавила, розкажи, де саме можна зареєструватися. Так, посилання на марафон з UX U I дизайну ти зможеш знайти в описі під цим відео. Дуже часто дорослі недооцінюють немовлят і вважають, що їх мозок є такою собі таблою расою, себто пустою дужкою, яка всмоктує у себе зі середовища абсолютно все підряд. Але правда полягає в тому, що від народження діти вже володіють базовими вміннями і знаннями, і якщо ми раптом захочемо заглянути у голову дитини, тільки прошу вас, не робіть цього в реальних умовах, то ми побачимо, що в їх мозку вже є чітко сформовані структури, які відповідальні за різні сфери, зокрема і за розуміння мови. Найцікавіше, що вивчення мови не починається тоді, коли дитина вимовляє своє перше слово формату мама, баба, тато і так далі. Адже як казала моя бабуся моїм молодим і недосвідченим батькам, які не суперактивно хотіли зі мною спілкуватися, якщо ви не почали говорити з дитиною ще коли вона була в животику, то ви вже запізнились. І в якійсь мірі вона була права, адже, як показує дослідження, під час третього триместру вагітності плід здатен розпізнавати та чути звуки, які надходять іззовні. Ймовірно, що мелодика мови проникає крізь стінки матки, і плід починає її мимоволі запам'ятовувати. Як тільки немовлята народжуються, вони вже здатні розпізнавати більшість приголосних та голосних, які існують у будь-якій мові світу. І саме у перший рік життя вони засвоюють саме ті звуки, які є притаманними для їх рідної мови. Байдуже, де вони народилися чи які гени успадкували. Адже якщо їх занурити в моно чи білінгвальне середовище, то за кілька місяців їх слух зможе підлаштуватися під фонологію цих мов. На жаль, в дорослому віці ми втрачаємо цю неймовірну гнучкість, і хоч у світі існує близько вісімсот фонем, себто звуків, нашому мозку буває деколи важко відрізнити деякі з них. А це все пов'язано з тим, що, власне, в дитинстві ми чули лише ті звуки, які використовували наші батьки.
Це база, це фундамент.
Саме тому японці, які з часом переїхали у іншу країну і, в принципі, змогли опанувати її мову, не можуть відрізнити звуки Л та Р, адже для їх мозку ці звуки звучать однаково. Саме тому вони можуть робити помилки у словах лік та рік, колона чи корона і так далі.
Цей сенситивний період, коли ми вчимося розрізняти різні звуки, є доволі маленьким, і саме тому однорічна дитина є вже менш здібною, ніж кількамісячна. Але тут варто розуміти, що хоч навчальний потенціал поступово падає, але він ніколи не досягає позначки нуля і може різнитися від індивіда до індивіда. Якщо ж говорити про інші рівні засвоєння мови, до прикладу граматику, то, як виявилося, це віконце до змін є відкритим набагато довше. Як показували дослідження, ті діти, які мігрували у чужу країну, до прикладу, у віці трьох-чотирьох років, могли прекрасно спілкуватися новою мовою, але все ж мали маленький акцент, який місцями міг видавати їх походження. Насправді, здібності до вивчення граматики поволі знижуються протягом усього нашого дитинства і різко падають близько у сімнадцять років. Саме тому вчені радять почати вивчати другу іноземну мову до десятирічного віку. Якщо ж ви мене запитаєте, а що ж там з новою лексикою, як довго ми є сприятливими до вивчення нових слів, то тут я вам скажу, що наш мозок є достатньо пластичним та піддатливим, аби запам'ятовувати нові слова протягом усього періоду нашого життя.
Imagination.
Як на мене, це дуже цікаво, що наше вміння вивчати інші мови і свідомо їх використовувати є унікальним, адже, як виявилося, жоден інший вид на планеті Земля не здатний на таке. Скільки би вчені не намагалися розмовляти з маленькими шимпанзе англійською, візуальними символами чи жестовою мовою, крізь певний період часу мавпенята все одно не могли похизуватися своїми знаннями мови і запам'ятовували лише обмежену кількість слів. Окей, тепер давайте перейдемо до частини, де ми будемо досліджувати, чи справді люди, які знають дві і більше мови, мають якийсь супергеніальний мозок і є набагато розумнішими за тих людей, які знають лише одну мову. Почнемо з того, що існують два різні типи білінгвізму. Перший одночасний, коли батьки з дитинства одразу розмовляють з дитиною двома різними мовами. Та другий послідовний, який знайомий багатьом із нас, адже в цьому випадку дитина починає вивчати другу іноземну мову в садочку, в школі, в університеті, себто тоді, коли вона вже навчилася розмовляти своєю рідною. Як ви, мабуть, вже встигли зрозуміти, головною відмінністю між одночасними та послідовними білінгвами є те, що ті, хто вивчали одразу дві мови паралельно, не будуть мати акценту, адже в момент, коли вони були немовлятами, їх мозок навчився підлаштовуватись під фонетику одразу двох мов. Але слухаючи ось це все, у вас точно виникає питання, як вивчення двох мов одночасно не утворює в голові дітей таку собі кашу і не змушує їх постійно плутатись. Чесно кажучи, поки я готувала сценарій до цього ролику і досліджувала інформацію, в мене також виникло це питання, але, як виявилось, зазвичай діти не зіштовхуються з такою проблемою, адже їх мозок дуже вміло розмежовує і відрізняє, яку саме мову вони зараз чують, чи якою саме мовою вони зараз говорять. Оскільки у кожної мови є свої звуки, правила та навіть ритмічність, то завдяки цьому мозок дитини може їх розрізняти і без проблем здатен перемикатися з однієї на іншу.
Але що ж там з перевагами білінгвів чи мультилінгвів над тими людьми, які знають лише одну мову? Чи справді їх мозок є якимсь мегапотужним?
Ні.
Насправді це питання є дещо контроверсійним і на нього немає однозначної відповіді, і зараз я вам поясню чому. Матко, Уляна, ну це ж загально визнаний факт. Ті люди, які знають дві і більше мови, мають кращу увагу, пам'ять, можуть краще мультитаскати, планувати і взагалі є більш гнучкими. А ще, а ще, на старості років в них є нижча ймовірність захворіти на різні там деменції і хворобу Альцгеймера, зокрема. Поглянь, всі наукові статті про це пишуть. Вони що, для тебе жарт якийсь чи що? Реально, наукових статей, які говорять про ці плюси, є дуже багато. А ще додамо медіа, які почали активно просувати ці тези, і на виході отримуємо, що вивчення іноземних мов – це ледь не як заняття в спортзалі, яке допомагає прокачати наш мозок. Але я змушена вас засмутити і сказати, що не все так однозначно.
Дідько!
Беззаперечно, знання іноземної мови має свої переваги. До прикладу, ви будете знати іншу мову. Ли логічно. Окей, якщо серйозно, ми дуже багато чули про статті, які підтверджують цей чудовий ефект для нашого мозку, який несе у собі вивчення іноземної мови. Але швидше за все, через цю популяризацію ви навіть не звертали увагу на статті, які говорили, що всі ці плюшки є дещо перебільшеними та переоціненними. Перш за все, слід визнати, що дуже багато активностей, які є присутніми в нашому житті і які використовують наші когнітивні функції, так чи інакше їх покращують. До прикладу, гра на музичному інструменті справді допомагає нам бути більш сконцентрованими. Чи навіть відеоігри, як би вам цього не хотілось, також залучають наші когнітивні функції і допомагають в подальшому зважувати ризики чи проплановувати свої наступні дії. І, до речі, про наступні дії. Я знаю, що вам потрібно зробити прямо зараз. Задонайте на Зе Се У хоча б десять гривень і тим самим допоможіть наблизити нашу з вами перемогу. Посилання на фонд «Повернися живим», як завжди, в описі під цим відео. До прикладу, в одній з наукових статей, опублікованій зовсім нещодавно, у якій дослідники самостійно спростовують власні твердження щодо когнітивних переваг білінгвів, посилаючись на малу доказову базу, недостатньо велику вибірку та недостатньо продуману методологію, що не дозволяє, власне, їм робити однозначні висновки.
Це капець як важливо.
Ще одне дослідження показало, що білінгви справді можуть виконувати деякі завдання краще за монолінгвів, але це були мовні завдання. Але чому теорія, яка має так багато суперечностей, так сміливо увійшла в маси і привернула стільки уваги? Однією з причин може бути упередженість публікації. Тобто тоді, коли дослідження показують негативний ефект або його відсутність, його не публікують і запихають у далекий ящик. До речі, така проблема є поширеною не лише в плані білінгвів, монолінгвів і так далі, але й для інших досліджень у різних сферах.
Ну і безумовно, ця теорія звучить насправді підбадьорливо, бо окрім того, що ви будете знати іншу мову, що вже в принципі не зле, ви ще й начебто отримаєте класний прокачаний мозок у подарунок. Загалом у вивченні іноземних мов є дуже багато переваг. Як мінімум, ви не будете почувати себе загубленою овечкою у чужому місті, а зможете перепитати, як вам потрібно дістатися у ту чи іншу локацію. Також ви зможете дізнаватися цікаву вам інформацію з першоджерел, дивитися фільми чи читати книги в оригіналі, досліджувати нову культуру або отримати підвищення на роботі і тим самим заробляти більше. Але однозначно стверджувати, що знання другої іноземної мови так захмарно просто покращують наші когнітивні функції, ми поки що не можемо, адже, як бачимо, різні дослідження показують різні результати. А посилання на всі дослідження, які я використала у цьому відео і які не використала, але мені здалися вони цікавими, я залишаю в описі під цим відео. Ви зможете самостійно їх перечитати, проаналізувати і зробити власні висновки. А я, в свою чергу, дякую, що ви додивилися відео до кінця. В наступній частині, так, буде наступна частина, бо матеріалу було дуже багато, я розповім вам про різні техніки та лайфхаки, які допоможуть вам вивчати іноземну мову з кайфом і насолодою. Тому обов'язково підпишіться, аби її не пропустити. А ми з вами зустрінемось вже зовсім скоро. Па-па!